Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, педагогічні працівники у Житомирі отримуватимуть заробітну плату на тисячу гривень більше. Про це журналістам Житомир.інфо дев'ятого січня розповіла перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Надійшла нам субвенція для закладів загальної середньої освіти педагогічним працівникам от у розмірі тридцять з половиною мільйонів тільки на вісім місяців. Ця доплата дасть можливість кожному педагогічному працівнику закладів загальної, загальної середньої освіти отримати тисячу гривень. Тобто загальна буде сума доплати тисяча триста, піде на податки частина, і кожний вчитель отримає тисячу гривень доплати в свою заробітну плату.
Яку заробітну плату отримують вчителі у Житомирі та від чого залежить її розмір, розповідають у департаменті освіти.
Кожний вчитель має певну ставку. Да? Хтось працює менше на ставку, хтось працює на ставку, хтось працює більше на ставку, і в залежності від того формується заробітна плата. Заробітна плата формується у вчителя е, не тільки з його посадового окладу, а ще і доплати є, ще й підвищення є, е, відповідно, яку категорію займає вчитель. Е, це може бути спеціаліст, який тільки прийшов е, в навчання, тільки перший рік працює. В середньому заробітна плата вчителя з цими підвищеннями і надбавками складає десь від вісьми тисяч триста, це вже як спеціаліст прийшов. І якщо вчитель має вищу категорію, якщо він має е, там старший вчитель, вчитель-методист, е, то це буде зарплата шістнадцять тисяч приблизно, там п'ятнадцять вісімсот, в залежності від уже кількості годин. Буде мати п'ятнадцять вісімсот. Плюс зараз ще ця тисяча гривень.
Державна субвенція розрахована лише на вчителів. Вихователям у дитячих садочках заробітну плату не підняли, але це питання наразі розглядається.
Що стосовно вихователів, зрозуміло, що це питання, яке проговорювали на сесії міської ради, яка відбулася дев'ятнадцятого грудня, було прийнято звернення до Кабінету міністрів. Зрозуміло, що оця несправедливість і ця, ну, будемо так казати, педагогічний працівник, він є педагогічним працівником, незалежно від в якому закладі він знаходиться. Якщо ваше запитання стосується закладів дошкільної освіти, то це питання розглядається. Це питання розглядається, тому що е, не можна сказати, що е, заклади, е, педагогічні працівники закладів дошкільної освіти, вони менш е, потребують цього. Приблизно у них така ж заробітна плата, тому що розряди однакові.
За словами Світлани Ковтуненко, з першого вересня і по грудень у вчителів збільшиться доплата до двох тисяч гривень. Але поки що така державна субвенція до Житомира не надійшла.